Дуже цікавий підхід і розуміння якості життя, наповненості життя, щастя життя. Мабуть, викладений в знаменитій Декларації незалежності Сполучених Штатів. І чому я читую, цитую Томаса Джеферсона? Тому що тут навіть я виділив це слово ключове червоним кольором, тому що тут сказана фраза, от вдумайтесь в послідовність всього того, що сказано. В Декларації незалежності Сполучених Штатів Томас Джеферсон декларував про те, що всі люди мають право на прагнення до щастя. Роблю паузу для того, щоб ви все-таки включилися в саму ідею, яка закладена в декларації. Не мають право на щастя, а мають право на прагнення до щастя. В чому різниця? І так зрозуміло. Тоді виходить, що якщо всі люди мають право на прагнення до щастя, то лише від нас залежить, включимо ми будемо досягати того, що називається щастя, задоволення, ну, наукове слово, як і високий рівень якості життя, чи ні. Нам дається лише прагнення, дозвіл на прагнення. Констатується, що ми всі маємо право, ми не Сполучені Штати, але ідея абсолютно вірна. І вона, в принципі, звертається до кожної людини є потенціал, який дозволяється реалізувати, тому що він має право на реалізацію цього, наприклад, на прагнення до щастя. І не потрібно очікувати, ну, судячи по а, ідеях Джеферсона, яка закладена в декларації, не потрібно очікувати, що хтось буде тобі гарантувати щастя. Навіть дивна річ – робити щось для твого щастя. Тут можна зі мною сперечатися, говорити, що це не так, що гуманні суспільства навпаки створюють і роблять все, щоб ви були щасливі. Я не погоджуся. Я думаю, що гуманні суспільства і а, туди, куди ми рухаємося, щоб ще більше затвердитися в слові гуманізм, цінності, демократія, лібералізм якраз створюють ідею, що в нас є право на прагнення, право на досягнення, а не вручення нам щастя. А для цього треба себе реалізувати. Реалізувати так, як ми вважаємо, фахово, гендерно, сімейно, немає значення. У нас є право на прагнення, і мені не можна заборонити прагнути, фантазувати, мріяти, докладатися, робити вольове зусилля в цьому напрямку. Ось тут обмежувати людину не можна.
Інше питання, чи вона це все реалізує і досягне, але це вже буде залежати від кожного з нас. Задумайтесь, глибока фраза, як на мене, просто шикарна ідея про роздуму про своє життя. Що мені дано і що я реалізую? Чи я реалізую своє право на? А тепер наповнюйте мою фразу.